Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі. Хочу записати сьогодні для вас відео про таку проблему, як Jk-bms відображає у один рядок свої показники. Отак от. Ну, тут нижче у два рядка, а оцей верхній у один рядок. Така проблема може виникнути у людей, у котрих старі телефони маленькі, з маленькими дисплеями, з маленьким розширенням або з маленькою, ну, DPI на дюйм, точок на дюйм. Так? Ну, це, в принципі, те саме розширення. Як вийти з цієї проблеми? Jk-bms додаток розрахований на кількість точок 380 точок на дюйм, це ширина саме. Для того, щоб нам змінити наші точки на дюйм, у Android пристроях треба зайти у систему про телефон і поклацати 7 разів, там деяких 5, деяких 7 разів на номер збірки. Коли ви проклацаєте, там вам буде відлік іти і напише: ви стали розробником. Я вже розробник, тому мені пише, що мені це вже не потрібно. Далі заходите у налаштування для розробників, шукаєте налаштування точки на дюйм. Виглядає отак. Мінімальна ширина DPI. Ну, DP тут написано, так? От в мене стоїть 360. Це заводські параметри 360 точок на дюйм. При 360 точках у мене відображає BMS в один рядок. Якщо я тут виставлю 380, це мінімальна кількість точок, при котрих буде у два рядка. Тоді я заходжу в Jk-bms, і в мене становиться в два рядка інформація. Якщо міняю знову на 360, господи, то становиться в один рядок. Ну, в принципі, зрозуміло. От так можна вийти з такої ситуації, якщо у когось є така проблема. Все, на цьому все. Всім пока, до нових зустрічей. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім гарного дня.